Добрий день! Сьогодні на уроці «Здоров'я, безпека та добробут» ми розглянемо тему «Як розпоряджатися грошима, прийняття фінансових рішень для добробуту». На початку уроку хочу зачитати українську народну приказку. Ощадливість краще багатства. Натисніть, будь ласка, паузу, розгляньте малюнки, на яких зображені підлітки, та подумайте, які причини спонукали підлітків заощаджувати гроші, які кроки вони роблять, щоб здобути кошти для втілення своїх мрій. Усе у світі має цінність, і речі, і наше ставлення до речей. Підлітки можуть розпоряджатися кишеньковими коштами, економити їх чи витрачати на потрібні і не дуже речі. Гроші не лише засіб обміну, а й потужний інструмент для втілення особистих мрій та досягнення цілей. Які функції виконують гроші? Це міра вартості, використовують для зіставлення вартості різних товарів і послуг. Засіб обігу використовують, купуючи речі або послуги. Засіб нагромадження використовують як особливий засіб зберігання та примноження багатства. Засіб платежу використовують для виплати боргових зобов'язань. Зберігати свої гроші важливо з трьох простих причин. По-перше, заощаджені кошти допомагають реалізовувати мрії та покращувати власний добробут. По-друге, це підстраховка на різні випадки. Гроші можуть знадобитися, коли виникне несподівана ситуація і потрібно буде оплатити важливі речі. По-третє, це надає впевненості.
Коли у вас є збережені гроші, ви відчуваєте себе більш незалежним та спокійними, оскільки контролюєте свої фінанси. Розглянемо декілька порад щодо розумного розпорядження грошима. Перша порада. Порадь своїм батькам, якщо немає такої у вас практики, та візьми участь у розробці сімейного бюджету, в якому буде визначено всі витрати та доходи. Це дозволить краще розуміти, куди йдуть гроші і як можна керувати особистими фінансами. Друге. Визнач фінансові цілі. Встанови конкретні фінансові цілі, на які потрібно накопичувати кошти, на придбання значимої для тебе речі, наприклад, нового гаджета, музичного інструменту чи омріяної подорожі з класом. Вміння встановлювати фінансові цілі надають тобі мету для ефективного управління грошима. Третє. Обговори з батьками, чи є у вашої сім'ї фонд для непередбачуваних витрат або екстрених ситуацій. Саме створення такого фонду допомагає уникнути фінансових криз та стресу в непередбачуваних обставинах. Далі у нас фізкульт-хвилинка.
Дорослішання – це період, коли відповідальність і самостійність починають стосуватися не лише особистого добробуту, а й добробуту інших людей і домогосподарств. Добробут – це рівень задоволення людських потреб, матеріальних і духовних. Одним із показників добробуту людини є її фінансове становище. Це гроші, майно і нематеріальні активи, якими вона володіє для реалізації своїх потреб. Коли ми говоримо про добробут домашнього господарства, часто думаємо про фінансові та матеріальні ресурси, наприклад, житло, кількість грошей, одягу, техніки, для задоволення основних потреб учасників домогосподарства. Кожен із вас мріє жити добре. А для цього обов'язково потрібно джерело доходу. Гроші є важливою частиною вашого життя. Часто без них не можна досягти того, що вам потрібно. Тому сьогодні людям доводиться докладати більше зусиль, щоб забезпечити собі достойне існування.
Часто бажання заробити гроші може негативно вплинути на здоров'я людини та стати причиною перевтоми, стресу, напруження, а іноді й психічних розладів. Іноді корисно задуматися, чому ми так ставимося до грошей. Ваше ставлення до них відображає, що для вас важливе в житті. Ви зможете визначити, що треба змінити, зберегти або розвинути у своєму житті. Далі у нас хвилинка релаксації. Кожне домашнє господарство має певні ресурси, які використовує для отримання доходу. Це може бути майно, оселя та всі речі, що в ній є, грошові кошти, цінні папери, а також підприємницькі навички та професійні здібності членів родини. Залежно від ресурсів, що їх використовує домогосподарство для отримання доходів, виокремлюють такі їх види. Вид доходу трудовий – це заробітна плата, премії, гонорари. Соціальні виплати – пенсія, стипендія, соціальна допомога, субсидії.
Доходи від підприємницької діяльності, виторг від продажу продукції власного виробництва, надання послуг, виконання робіт, доходи від власності, плата за надання в оренду майна або землі, відсотки за депозитами, інші доходи, спадщина, допомога від родичів та друзів, виграш у лотерею, кредит, подарунки, благодійність. Оскільки доходи домогосподарств є різними, то і їхні витрати можуть дещо відрізнятись. Але зазвичай основні витрати домашнього господарства пов'язані з придбанням продуктів харчування та одягу, сплатою за комунальні і медичні послуги, оплатою за навчання та відпочинок. На добробут сім'ї впливає не тільки рівень доходів її членів, а й раціональне ведення домогосподарства та правильний розподіл доходів. Тому важливо контролювати як отримані доходи, так і витрати домашнього господарства. Допоможе в цьому складання бюджету. Натисніть, будь ласка, паузу та подумайте над висловами ваших однолітків. Як вони розуміють правила користування грошима. Завжди перераховую решту, не відходячи від каси. Перераховую гроші під відеокамерами банкомату. Перевіряю банкноти на наявність водяних знаків та інших елементів захисту. Завжди забираю на касі чек під час купівлі товарів та уважно вивчаю його. Перш ніж витрачати гроші, завжди запитую себе, чи справді мені ця річ потрібна. Будь ласка, доповніть їх приклади власними прикладами з життя. Домашнє завдання. Читати параграф підручника. Пригадайте шкільне майно, зокрема в класі. Створіть пам'ятку, довідничок чи правила користування шкільним майном. Урок закінчено. Всім до побачення!